Всім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо з вами, як заробляти на фьючерсах без ризиків. Розкажу вам про стратегію, яка приносить реально хороший результат і дає хороші ікси. Тому давайте приступати до суті цього відео. Я тут накинув невеличкий сценарій про те, що сьогодні я буду розказувати. Стратегія буде полягати в арбітражі крипти на фьючерсах. Розкажу вам взагалі, що таке арбітраж крипти, як він формується і що обереться. Друге, це я покажу свої минулі кейси. І третє, розкажу, де можна брати цю інформацію про арбітраж і де можна шукати ці спреди. Тому, друзі, давайте перейдемо до першого, що сьогодні хотів би я вам розказати. І це буде, що таке арбітраж крипти взагалі. Як його можна шукати, де його ловити і взагалі як він формується. Для тих, хто не знає, що таке арбітраж, це є різниця між курсами. Умовно кажучи, десь в одному місці ви можете купити дешевше одну монету і ту ж саму монету в іншому місці продати дорожче. Дивіться, як формується арбітраж. Зазвичай арбітраж формується між DEX-CEX або CEX-DEX. DEX – це децентралізована біржа по типу Jupiter або там Uniswap, а CEX – це наші звичайні біржі, які ми зазвичай використовуємо кожного дня. Це є в нас Binance, Bybit, MEXC, OKX, Coinbase і так далі. Дивіться, друзі, зазвичай є різниця між DEX-CEX. Що це означає? Що на DEX ціна нижча, а на CEX вища, або в іншу сторону. Відповідно, ми можемо відкупити на DEX, продати на CEX. Ми не будемо сьогодні про це говорити, стратегія наша буде трошки в іншому полягати. Це я вам розказую, щоб ви розуміли загалом принцип арбітражу, як він працює і як він формується. Відповідно, чому він формується? На DEX хтось, якийсь великий кит, умовно кажучи, людина, в якої дуже багато токенів якогось конкретної монети, може просто всіх їх різко застаканити, умовно кажучи, все зразу продати. Відповідно, курс на DEX провалиться, а CEX не встигне ще відреагувати. Відповідно, ми можемо DEX відкупити, завести токени на CEX і слити. Це є одна стратегія арбітражу, проте вона достатньо складна, в ній є багато нюансів, які потрібно враховувати, і новачкам точно не слід цього робити. Дивіться, друзі, а ще часто при лістингах монет, це якраз ця стратегія, про яку ми сьогодні поговоримо з вами, при лістингах нових монет на нових біржах між DEX і CEX, а навіть між CEX і CEX, умовно кажучи, між біржею там BitGet і там MEXC, появляється різниця. І часто ми будемо з вами використовувати принцип хеджування. Принцип, коли ми купуємо на споті, там, умовно кажучи, на одній біржі, а продаємо, точніше входимо в шорт на фьючерсах на іншій біржі. Часто фьючерси виникають, спред між фьючерсами виникає на MEXC. А часто менш відкупний стакан, умовно кажучи, де немає сильної ліквідності, відбувається на BitGet. Тобто ці дві біржі ми маємо з вами завжди брати до уваги. Дивіться, друзі, от буває так, що на BitGet ціна на споті нижча, ніж на фьючерсах MEXC. Що це означає? Це означає те, що на BitGet ми з вами купуємо на споті, а на фьючерсах відкриваємо шорт, захедживши нашу позицію. Тобто в будь-якому випадку, коли курси зрівняються, ми вийдемо в цей плюс. Умовно кажучи, давайте візьмемо приклад. На BitGet ціна $1, на MEXC ціна, нехай буде 1,5 доларів на фьючерсах. Ми заходимо, допустимо, купуємо на споті на $100 на BitGet і заходимо в шорт з 1х плечем, або, допустимо, якщо 2х, то ми просто беремо меншу позицію, щоб вирівняти нашу, ми беремо меншу маржу, щоб вирівняти нашу позицію. Відповідно, таким чином виходить, що купивши по $1 і захедживши, тобто ставши в шорт по $1,5, коли ціна буде по $1,5 або по долару, ми заберемо наш спред рівно в 50%. Отак десь приблизно працює стратегія хеджування і стратегія арбітражу крипти. І часто арбітраж виникає, коли відбувається щось на ринку. Умовно кажучи, там недавно залістився токен Трампа, і арбітражу було дуже-дуже багато. Ми могли на різних біржах відкупати дешевше, продавати дорожче. Відповідно, це дуже хороша стратегія, яка реально приносить хороший результат, і з неї можна щось отримати. Тому давайте, друзі, я вам покажу минулі кейси, які я давав в своєму телеграм-каналі, а там я розказував про... А там зазвичай арбітраж відбувається достатньо швидко, умовно кажучи, ви купуєте якусь монету швидко і швидко її продаєте. Тому я всі такі ситуації можу показувати лише в телеграм-каналі, тому що на YouTube банально це вже стане неактуально до того моменту, поки я це, так би мовити, зазнімлю. Дивіться, друзі, розберемо минулу ситуацію, покажу вам різниця. Якраз недавно лістилась монета Plum, <clears throat> лістилась на багатьох біржах. А це ви можете побачити стакан BitGet, тобто ціну на BitGet і ціну на MEXC. Якраз про це я писав в своєму телеграм-каналі. Давайте зайдемо, покажу вам невеликий постік і відповідно тоді будемо розбирати. Дивіться, друзі, закинув в свій канал от такий от постік, і відповідно тут хлопці класно собі забирали, класно їли, так би мовити. От, тому накормило воно непогано. Бачите, результат і спред був достатньо великий. Спред можете самі порахувати.
Тут немає нічого такого складного в цьому. Тому відкупаємо, наприклад, на одній біржі, продаємо на іншій. Так само з Трампом було достатньо багато ситуацій, коли лістився коін Трампа, було дуже багато арбітражних ситуацій, де ми могли просто відкупити Трампа на Дексі, захеджити його на фьючерсах і так далі. Давайте я вам детально покроково покажу, як це можна робити на самих фьючерсах і покажу, як воно в принципі працює. Дивіться, друзі, як ми маємо зробити, коли в нас є різниця? Що ми взагалі маємо зробити? Ну, дивіться, давайте спочатку почнемо. У нас зараз є невеликий спред так само між BitGet і MEXC, але він значно невеликий, тому немає сенсу цього робити. Поки. Дивіться, що нам треба зробити. Заходимо, допустимо, зараз я показую ситуацію з BitGet і MEXC. Ви можете мати ситуацію з іншими біржами. Це не важливо, про це зазвичай я пишу в своєму телеграм-каналі і беру в так само різних телеграм-каналах, особливо телеграм-каналах моїх друзів. Не суть, давайте перейдемо до цього. Дивіться, зазвичай я як роблю? Зазвичай я заходжу і відкриваю, наприклад, заходимо на спот. Це, наприклад, спот BitGet, спот, потім шукаємо ту монету, яка нам потрібна, яку ви бачите. Тут ми заходимо на маркет і ставимо, допустимо, $100. Та? От дивіться, наприклад, $100 ставимо, ми купуємо тут плюм, а, наприклад, на Мексі заходимо, давайте заходимо ми з вами в шорт. Як це зробити і як це правильно виставити? Дивіться, шорт я зазвичай виставляю 1х. Я не роблю нічого з 2х. Чому? Тому що якщо буде ціна іти не в нашу сторону, 1х банально дуже тяжко ліквідувати. Тобто наша позиція все одно буде триматись. З більшими плечима я не люблю працювати, тому що потім приходиться доливати маржу і відповідно переживати, чи наша позиція там не ліквідується і так далі. А от з 1х плечем достатньо все комфортно. Тому дивіться, тут купуємо на $100, а тут по маркету на $100 заходимо в шорт. Відповідно, таким чином хеджуємо нашу позицію. І якщо в нас є різниця, а допустимо зараз у нас є різниця, ви самі бачите, вона невеличка, тому сенсу заходити немає. Зазвичай крутий арбітраж – це від 10%, але ми можемо просто з вами отут купити, тут зайти в шорт, ціна зрівняється, буде одинакова, тоді закриваємо просто наші позиції, відповідно забираємо наш профіт. Дуже класні ситуації такі бувають, тому, в принципі, це стратегія, яка дуже добре працює. Я вже вам от показав скріни того, чого я давав в свій телеграм-канал. От ви бачите тут, ну, різницю рахуйте самі, але вона достатньо велика. Ця різниця була під час, точніше, після там пару хвилин лістингу цього Plume. Відповідно, на таких лістингах можна забирати хороші результати, не ризикуючи нічим. Тому що, друзі, перш за все, ми заходимо з вами на споті, на покупку і таким чином перекриваємо нашу позицію шортом. Відповідно, ризиків тут, ну, взагалі немає. Звичайно, можливо, будуть ризики, що там ціна полетить дуже сильно вверх, але тоді там можна закрити наші позиції, перезайти. Там буде, можливо, невеликий мінус, але щоб зловити якусь ліквідацію, як на звичайній торговлі фьючерсами, ну це достатньо тяжко. Або доливайте маржу на вашу позицію на MEXC. Тому, в принципі, тут я розказав вам. Давайте я вам покажу, звідки я беру ці, так би мовити, арбітражі, звідки я дізнаюсь і як я взагалі можу першим це бачити. Ну, перш за все, я сам моніторю ці арбітражі і показую в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. А друге, що би я хотів порадити, це телеграм-канал мого друга, якого я вже радив на своєму каналі. Тому що реально завдяки ньому я отримую такі, там, так би мовити, налаштовую своє інфополе. Я дивлюсь його канал, читаю, приходить мені, умовно кажучи, якийсь алерт, я подивився, проаналізував, він мені підходить, погнали далі. Ну ось, друзі, хотів би я вам показати канал свого друга, де я беру зазвичай такі прикольні коли. Дивіться, друзі, це його результати по Трампу. Забрав $1050 з арбітражу DEX MEXC. І знову ж таки, це не є лудоманія. Тобто це не є просто лутка, де ви заходите в шорт чи там купуєте і надієтесь, що монета або виросте, або там впаде. Залежить від вашої позиції. Це ситуація, коли ви гарантовано забираєте ваш профіт, не ризикуючи вашими коштами. Давайте розберемо його кейс по Трампу, тому що він реально мені сподобався. А коли Трамп Коін лістився, достатньо нашумівша ситуація за останні дні. Можете прочитати цей постік, переходите в його телеграм-канал, посилання буде під цим відео, перечитаєте цей пост. Він дуже цікавий, інформативний. Тут ви самі бачите, скільки він заробив з арбітражу. Загалом було зароблено в районі там $6600 за 2 дні. Всього лиш за 2 дні на арбітражі. Тобто ці кошти були зароблені гарантовано. Що означає гарантовано? Це не ризикувавши практично нічим. Ну, тобто там він побачив арбітраж, там він побачив спред. Тому заходите, читаєте його канал, дивіться, друзі, він так само розказує про різні Активності в крипті, де можна витягувати по 500, 700, 800 доларів в день. Да, не дивуйтесь, результати він показує реально круті. І для інфополя, на мою думку, це дуже важлива штука бути підписаним на нього. В принципі, тому результати бачите самі. Посилання на нього буде під цим відео. Не пропускайте, заходьте, підписуйтесь. Реально показує хороші результати. І кейс з Трампом – це один з хороших прикладів. Якраз завдяки ньому я так само заробив. Давайте я вам покажу профіти, які він мені показує, від яких я реально офігівав, тому що дуже хороші результати. Дивіться, друзі. Оце результати по арбітражу, які він ловив. Раз, два. Вот, ну, результати бачите самі. Це $1500 закритої позиції, достатньо крутий результат. І далі, що можете побачити, це Мега Трамп. Якраз на ньому він арбітражив достатньо багато, показував свої результати. Тому, в принципі, дивіться, заходьте, читайте, беріть до уваги і аналізуйте. Тому посилання на нього буде під цим відео, заходите, читайте. Особисто я завдяки ньому заробив вже не $1000, тому що він один з перших сидить, моніторить, дає постіки в свій канал. І відповідно таким чином я так само добираю якусь інформацію, добираю якісь знання в свою голову. Тому, друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите йому лайк, підпишитесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на телеграм-канал мого друга. Відповідно, надіюсь, що вам відео дуже зайшло. Дякую всім за перегляд. Зустрінемось.